дев'ятого лютого в Україні, крім півдня, дощ і мокрий сніг. У Карпатах та на Закарпатті місцями значні опади. На дорогах ожеледиця. Щодо температурних показників, то на півночі та сході країни вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень від одного морозу до п'яти градусів тепла. На решті території температура повітря із плюсом як вночі, так і вдень. На Одещині та в Криму до шістнадцяти градусів з плюсом. Вітер південно-східний та східний сім-дванадцять метрів за секунду. На Полтавщині похмуро. Упродовж дня йтиме сильний сніг, який надвечір закінчиться. Температура повітря вдень – один градус морозу, вночі – мінус два. У Кременчуці небо вкриється хмарами. Від ранку йтиме сильний сніг, удень він послабшає, проте не заспокоїться до самого вечора. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс два градуси, вночі опуститься до нуля. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до вечора. Вранці очікується сильний сніг, після обіду дощ, надвечір знову сніжитиме. Температура повітря вдень – плюс два, вночі – нуль градусів. Вітер східного і північно-східного напрямків до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дев'яте лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року – плюс п'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – мінус двадцять вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж.